МОЗ – це не про здоров'я, а про схеми. Ляшко прийшов реформувати систему, а став її грабіжником. Його міністерство кришує торгівлю з агресором, заробляє на інвалідності, роздає підряди своїм і пиляє донати на Охматдит. Фармак лікує Росію через коридор ЄС Білорусь Р Ф, Амізон і Адажио продаються в аптеках Р Ф, Крим і ОРДЛО знову з українськими пігулками, а гроші крутяться через Молдову, Туреччину і крипту. МСЕК торгує інвалідністю. У Хмельницькому в голови комісії знайшли п'ять мільйонів доларів, у Миколаєві чотириста тисяч доларів і син з російським паспортом. СБУ скасувала чотири тисячі довідок, але Ляшко невинний. Каже, винні ті, хто дає хабарі, він тут не до чого. Три з половиною роки в кріслі і нуль контролю. У Дніпрі компанія Д С С, яка має десять кримінальних справ, отримує від МОЗ один і сім мільйони на ремонт. У Києві на форумі власник Дарниці Загорій шепоче у чаті, що все вже рішено з міністром. Під Ляшком вся фарма живе на домовленостях. Його обіцянки про відкритість перетворились на закриті зустрічі з лобістами. На відбудову Охматдиту ще півтора роки тому надонатили мільярд. Гроші замість лікарні зависли у фонді. Відразу не змогли протягнути свою компанію через суспільний резонанс. А пізніше тендер на триста мільйонів виграла Ріола Модуль ел те де, пов'язана з екс-міністром Абрамовським і чотирма кримінальними справами. Чому дозволили таку схему? МОЗ знову мовчить. Пиши телеграм про корупцію в медицині.